Доброго ранку, мої хороші. Заїжджаємо в таке містечко Козова, а їдемо до нашого села. Знаю, що в мене є підписники, які знаходяться за кордоном, але проживали в цьому містечку. То, можливо, вам буде цікаво подивитися, як змінилася ваша рідна місцина. Тут, правда, дорога не дуже, ну але вибачайте, що маємо, то маємо. Вон десь як багато лебідів на ставі є. Чи то гуси просто. Заїжджаємо зараз на автостанцію. До речі, теж за цей час вона дуже помінялася. Відкрилися супермаркети, нові магазини. З тої старої автостанції, яка була колись, бачите, не лишилося нічого. Тепер ось такі от, як то кажуть, сучасні будівлі. Великий супермаркет Торба відкрився. Ось. Все, ми на автостанції. Зараз на автостанції стоїмо дуже мало, бо раніше стояли дуже довше. Тут он дорога на пожарку. Ну, ви собі подивитеся на свої місця. Тут, в принципі, не помінялось нічого. Дорога така старовинна, з такої бруківки, така кам'яна. Ось тут був колись місцевий ринок. Я пам'ятаю, ми колись з дідом завжди приїжджали, ще як дід мав коні, то ми на фірі приїжджали сюди на ринок. А от туди от дорога, що зараз повертає наліво, це до місцевої лікарні. Тут за той час, що вас не було, то не помінялося взагалі нічого. Все, і це вже оця от нова вуличка. Такі гарні поля жовті.
Все, і тепер оце перехрестя. Зараз наліво Бережани, направо Тернопіль. Це там, де ті теплиці, що ми з вами їздили раніше. Ну і прямо буквально скільки 4 кілометри і наше село. Мої хороші, добрий ранок. Я знов приїхав в село. Тут традиційно зупиняється маршрутка коло школи. Ви знаєте, їхав в маршрутці, не знав нікого. Люди всі нові і, чесно кажучи, я дуже рідко зараз їду маршруткою. Але перезнайомилися, дуже багато всього нового, як то кажуть, почув. З цією школою у мене теж дуже багато таких хороших спогадів. Ми як були ще юними школярами, студентами, то на канікули приїжджали в село сюди, і ми чекали випускного в цій школі, як мани небесної. Знаєте, як на весілля приходять запорожцями, от так само ми приходили сюди на випускний запорожцями. І на ось цьому от майданчику, на цьому полі, ми танцювали. Тут завжди були такі танці, така дискотека. Ми тут завжди тусувалися. Оце, типу, як школа була для молодших класів, там з 1 по 3, а це вже, виходить, була школа до 11 класу. В цю школу з'їжджалося 3 села, бо попереднє село мало лише початкову школу, а інші не мали. Уритва, Геленки, Вимисливка, всі приїжджали до нас ось сюди, в цю Олесинську школу. І знаєте, що саме сумне, чому я тут зупинився? Тому що сучасна реформа зробила так, що на цьому подвір'ї ближчим часом не буде жодного вальсу. Тому що у вересні 25-го року закриваються усі школи, точніше зупиняється фінансування державне усіх шкіл, в яких менше ніж 45 учнів. А самі розумієте, села, які на межі вимирання практично, такої кількості учнів просто не набирають. Тому ця школа, виходить, що в вересні цього року вже першачків в класи не поведе. Це мені розказали місцеві жителі, які їхали у маршрутці. Зробили таку ось алею славу. 3 хлопці молодих загинули на російсько-українській війні. В центрі села традиційно у нас школа. І напроти школи ось така от церква. Люди дбають за церкву в селі, завжди роблять якісь ремонти, доглядають, прибирають. Наше село не є великим. Ось проїзна вулиця. І це центральна вулиця. І ця вулиця має, виходить, дві вулички вправо і дві вулички вліво. Проте оці вулички, які йдуть вліво і вправо, вони дуже великі. До прикладу, наша вулиця, давайте йдемо сюди.
До прикладу, наша вулиця довжиною має практично 2 кілометри. А наша хата від центральної дороги, ось звідси, як вона є, знаходиться рівно на кілометрі. Так що кілометр з вами підемо пішки, я вам по дорозі трішки ще покажу наше село. Звісно, що дороги асфальтованої немає. Є ось така от дорога, яка засипана камінням, такими камінцями, щебнем. Мама ще як була малою, розказувала, що вона як ходила в село, то вони взували гумаки, тому що навіть не було такої дороги, було болото по коліна. Ще як я був малим, пам'ятаю, ми йшли завжди до церкви. Після церкви традиційно через дорогу йшли по морозиво до магазину. Тут був промтовари і продовольчі товари, були продукти. Але тут теж все пустує, все закрито, проте в селі є декілька магазинів. Вони приватники, два навіть чи три магазини. Отут початкова школа, потім у нас садочок є, теж там якраз магазин, бібліотека була колись, тепер тут пункт поліції, клуб, пошта, пекарня, контора, як називали колись, то було дуже багато. Село колись жило. Проводять ремонтні роботи, сходи роблять до церкви. Тут завжди все охайно, доглянуто, чисто, тому що люди бережуть церкву. Добре, ходіть, мої хороші, до нашої хати, до нашої вулички. Я вам, до речі, покажу по дорозі до нашої хати, де, в принципі, мій дідусь, моя мама виросла. Я зупинюся ще буквально на одну хвилючку і вам покажу батьківщину свого батька, де мій батько виріс. Ну і потім вам розкажу. Качки, у мене отака от маленька торбинка. Я минулий раз набрав з собою купу їди, купу всього, і те все прийшлося везти в Тернопіль, бо тому що, знаєте, як то кажуть, не було на перепочинок ні хвилини. А я сьогодні їду залізним купоросом, бо хочу подвір'я перекропити від моху. І взяв собі просто один йогурт, щоб в обід перекусити. Там в мене ще є печиво, в мене там є водичка, то не пропаду. А вечором за мною приїде сестра з Олею і Марком за мною. Ось. І ще трішки разом, як то кажуть, потусуємося в селі. А за той час я зроблю трішки ще роботи. Чому вирішив приїхати? Тому що, бачите, небо вроді похмуре. Ось подивіться, небо похмуре. Вчора була гарна погода, але вчора я був на роботі, то я не мав можливості приїхати. А сьогодні в нас знову ж таки субота. І я подивився по прогнозу, що сьогодні має бути, ну, більш-менш непогана погода. Передають дощ, але дощ передають десь з години 5 дня. Тому я вирішив приїхати на першу маршрутку. Вона з Тернополя відправляється в 6 годині. І, в принципі, вже от якраз 7 ранку Я приїхав у наше село. Тому так, тому зроблю роботу, а потім Маркусик приїде, він дуже любить село. От знаєте, він так як я. Ось, то потім ще трішки побудемо в селі і всі разом поїдемо до Тернополя. Ви знаєте, в селі, напевно, що от чим далі йдеш, тим більше пустуючих хатів. Люди вимирають, хати продають. До речі, оця от хата теж зараз продається. Оця от обіця. Тут жила одна жінка, теж завжди було таке, знаєте, все гарне, доглянуте, все таке було охайне. А тепер все заростає, хоча, бачите, і хата з ремонтом, з водою, з усім, і хороший паркан, все є, і нікому не потрібно. Люди за кордоном, родичі, а ця хата продається. І таких хатів по селі дуже багато, дуже. А тепер, знаєте, оця от липа дуже така символічна, символічна. Чого ж ти гавкаєш? Та ж не йду до тебе я. Що ви розуміли, мої хороші, оця от хата, оця, це обіця батьківщина мого батька. Він тут виріс. Моя бабуся Ярослава і рідна сестра моєї бабусі Ярослави ось тут, зараз я вам покажу. Це теж обіця моя баба Леся. Для мене це, виходить, як тітка. Це, виходить, як тітка мого тата, оця от подвір'я. А ось це подвір'я, це подвір'я мого тата було. Але так вийшло, що мій тато став дуже-дуже рано круглою сиротою. І рідна тітка мого тата забрала дітей до себе на виховання. Тому, виходить, оця баба Леся, це мені не рідна бабуся, але для мене вона як рідна. Бо в оцьому подвір'ї практично всі свята великі, всі такі дуже рідні спогади пройшли в мене ось тут, от на цьому подвір'ї. Тому, знаєте, як кажуть, тато був зовсім малим, татові було років 12, коли він став круглою сиротою. Тому він виріс практично у своєї тітки, і я теж, оце подвір'я для мене воно як рідне було. Ви знаєте, таких дуже мало поодинокі хати, де живуть молодь. І знаєте, так в них теж все, ну видно, що господарські люди живуть. До речі, тут тітя Марійка живе. В неї дуже багато деревовидних піонів, які самі насіваються різних кольорів. Треба піти попросити, нехай мені накопає, бо пів села має від неї деревовидні піони. Тут дивіться, оці от хати, це все пропадає, заростає, нікому не потрібне. Ви знаєте, пів села таких, пів села таких. А оцею дорогою, дивіться, як гарно, як мальовничо, правда?
Дуже гарно. Я тако йду і собі згадую. Мої хороші, колись в кожній хаті була мінімум одна корова. А традиційно то була корова, телиця і навіть інколи ще теля. Ну і вже поодинокі випадки, які мали коней. У мене дід був господарем, то він мав все. І коні, і корови. І ми, знаєте, я як був малим, я страшно не любив пасти корову. Страшно. Особливо, коли от починався там липень, жнива, серпень, оці бомки були, ці корови бісилися, втікали. А я весь час переживав, що я пожену корову пасти, вона втікне і я її додому не прижену. Знаєте, була така от манія така в мене була, що корова від мене втіче. От, то я дуже не любив цієї штуки. Але ми як були малими, мої хороші, ви знаєте, клас, напевно, вже такий кавалерський, сьомий, восьмий, ми почали вже до клубу ходити. Боже, ми на пашення корову додому, помилися, покупалися, вділися в нові лахи на той час, розумієте, і гайда до клубу. І оцією дорогою, оцим, як то кажуть, кілометровкою, практично кожен день. Раніше клуб був по вихідних, потім ми стали такими дорослими і почали робити такі кавалерки, знаєте, після пашення, стемніє, і ми туди до школи, отам на качелі під клуб, і тусувалися молодьож. Дітей було так багато, знаєте, в кожній хаті було по двоє дітей. Ну, не всі жили в селі, але на літні канікули це було традиційно. Бамкав останній дзвінок, через день ми в село і ми в селі практично все літо. Приїжджали перед школою, нам купляли нове вбрання, бо раніше так не було, що купляли коли хочеш і коли не хочеш. Раніше і не було такої можливості, ні в кого практично. Ну, були різні люди, але я говорю за нас. Купляли спортивний костюм, там сорочку, штани, до школи канцелярку. І за тиждень до школи ми приїжджали і вже лишалися в Тернополі. І потім по великих святах, але зауважте, по всіх-всіх великих святах ми були в селі. Я пам'ятаю, зима, автобус там був якийсь один чи два, які там їхали, і то не до кінця. Зима, мама з тими торбами, з малими дітьми, я і сестра моя, з татом, з тими торбами, шуруємо. Дідо виїжджає за нами кіньми. Це були якісь змраки. Але ви знаєте, ті спогади, вони такі душевні, вони такі добрі і щирі, що мені дуже шкода, от направду, мені дуже шкода, що мій Марко, будучи зараз в теперішньому часі, не зможе пережити тих емоцій і не відчути отого, як то кажуть, сільського вайбу, який відчував я. Ну, от шкода.
Хоча, ви знаєте, моя сестра рідна, вона ніколи не любила села. Для неї то була мука і каторга. А для мене це була така віддушина. І так воно чомусь і зараз і є, так і залишилося для мене. А знаєте, що мені дуже приємно? Те, що я бачу вашу зацікавленість в отаких відео сільських. Я бачу вашу активність, я бачу, що дуже багато коментарів ви пишете. І це говорить про те, що ті люди, які дивляться мене, яким теж подобається оця от місцевість, це от село, відео села, що ви от мені близькі по духу. Тому мені це дуже приємно. Тепер ви знаєте, от чим далі йдемо вуличкою вниз, і тут хати все пустують, пустує, пустує, пустує. І все пустує, розумієте? Це так обідно, що села просто вимирають, просто вимирають. Теж таки, знаєте, йдеш і такі от живописні картинки. Ось на горбочку це вже наша хата. Тут батьківщина моєї мами, тут моя мама виросла і мій дідусь. Мені як було, я не пригадую, 2 роки чи, можливо, мені було 3 роки, коли померла баба Оля, і мій дідусь залишився сам. Тому оце от рідне подвір'я моє, коли ми завжди приїжджали, ми приїжджали завжди сюди. На великі свята, або ж просто так, знаєте, як то кажуть, бігав туди до баби Лесі вгору, де я вам показував раніше. Але все моє, як то кажуть, дитинство і вся моя юність – це от виключно ось це от обійстя. А зараз ми сюди приїжджаємо як на дачу або просто по вихідних. Це от наша комора, це вон стайня, це стодола, а це от літня кухня. Теж, бачите, ця хата так само, як ми. Приїжджають лише люди, як на дачу, пустує, наступна теж пустує, потім знов пустує, потім приїжджають з Тернополя так само, як ми, потім знов дві хати пустують. В нас, виходить, наші сусіди, це мого тата, у нас, виходить, сусіди, це мого батька двоюрідна сестра, тетя Катя, жінка сама, пенсіонерка, одна самотня, до якої просто приїжджають теж родичі, проживає. І он там наступна хата, теж живе одна пенсіонерка. А оця от вулиця практично все-все-все, що лишається, вона ще йде, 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 туди далі, і далі, і далі. То все пустує. В кінці три хати ще, що люди живуть. І там, виходить, така одна вуличка вже перед лісом, то її віддали мисливцям. Раніше були, як полювання було, то зробили як хату мисливця. Так і далі, і далі, і далі, і далі. Вуличка йде, йде, йде. А ось наше обійстя, наше подвір'я. Бачите?
Роботи дуже багато. Знаєте, якби ми тут жили, то воно би було б по-інакшому. О, дивіться, мої хороші, бачите, я лише відкриті двері в стайню. І ось ластівки. Вже поселилися в нас ластівки. У нас є гнізда, і в нас завжди стайня була, корови, коні, то завжди були гнізда з ластівками. Я відкрив двері, зробив таку щілинку. І вони прилетіли, бачите? Як то кажуть, аж додому. Значить, поки нема дощу, що я хочу зробити першим ділом, це ось тут сусіди різали дерева, ясени. І минулого року такий пеньок, він там десь валяється, він, виходить, була така велика злива, що оці, бачите, теж вон таке бревно, таке от дерево валяється в цьому в рові. Тут колись завжди текла річка. Вона не була глибока така, нижче колін, але завжди, завжди була річка. І минулого року, коли була дуже велика така повінь, оцей ясен був наш, то що його повалило ось так от на берег. І оцей пеньок, він, виходить, попав під міст і закрив диру. Тому вода йшла ось так от, і аж на подвір'я. Тому отут багато моху. Ви мене питалися в коментарях, куди я викидаю траву. Бачите, тут берег колись був такий дуже-дуже похилий. І з часом от листя ми сюди складаємо, потім траву. І таким чином воно все перегниває, робиться такий перегній і формується рівний берег, такий високий. Тому від того, що була минулого року тут повінь, багато, бачите, моху. Оцей мох треба перекропити. Вода була, бачите, який в мене замок. Подивіться, який в мене замок. Бачите? Вода, тут у нас асфальт, виходить, такий старенький, ще тато мій колись працював в дорожній службі, то за тих часів, знаєте, постелив був тут асфальт. І оце от все от замулило. Чому тут зараз така трава? Тому тут все було замулило, і тут теж був оцей мох, і було оце от від повені, оце от болото. Тому хочу це все знову ж таки перекропити. Подвір'я від моху хочу теж. Подвір'я від моху хочу теж перекропити. Допрацюю ту гірку з ліліями, доведу до пуття. Тоді подивлюся тут, що можу ще доробити. За стайнею, отам гірку теж треба зробити. Квітник зробити. Ну, роботи багато, ви знаєте. Я подивився по прогнозу, ви знаєте, такий дебільний прогноз, що сьогодні до обіду погода з обіду, грубо кажучи, повинна знов бути цей, кажу, холод, дощ. Після обіду знов має бути, виходить, дощ, розумієте? І знов цілий тиждень показує дощі. І аж в червні показує, що буде погода.
Ходіть, я вам покажу ластівок і відкрию гарно двері, нехай собі вони сміло залітають. І тепер теж я буду відкривати віконце. А ластівок так багато, страшне. Бачите, всі, як то кажуть, збіглися до рідної хати. От, бачите, як літають. Як літають, ходіть. Тут у нас колись були банта. Отут така була драбинка сюди. І кури заходили в оте віконечко. Я відкрив віконечко, щоб провітрювалося. А тут у нас хлів був колись. От. Тут на вході були свині, там були теж свині, тут були гуси, там були кури, тут була корова, тут був кінь. Дивіться, яка тут кладка стеля. Бачите? Яка тут стеля? Кладка з цегли, такі от опори. А ось вони, гнізда ластівок, бачите? Одне, друге, і ось там он третє. Тому вони і приїжджають, тому вони і прилітають сюди. Я відкрию повністю двері. А, бачите, вже вони літають. Ось, дивіться, бачите? Привіт, привіт, ластівочки. А? Сваряться зі мною. Не сваріться. Я вже вам все повідкривав. Маєте свої хати вже. Можете собі сміло залітати. Бачите? Сіли на дроти і говорять зі мною. Ось так що такі от справи, мої хороші. Так що такі справи. Добре. Іду я помалу передіваюся. Не буду чекати вже до останнього. Я першим ділом зараз розведу від моху, перекроплю. Потім розведу від трави, перекроплю. А потім буду займатися городами. Бо якщо я зараз знову ж таки почну займатися городами, то я потім в кінці дня перекроплю, піде дощ і буде така сама ситуація. Ну нічого. Помалу-помалу, як то кажуть, буду робити роботу, буду працювати і вам потрішки буду все показувати. Тому, якщо вам цікаво, не забудьте ставити лайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Мені дуже приємно, що на оцих відео така от велика активність. І, мої хороші, якщо вам подобається цей контент, якщо вам подобається мій канал, ви ще не підписалися, підпишіться. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити мої наступні відео. Тому до роботи!